Доброго ранку усім романтичним телеглядачам! З вами нова ранкова рубрика про кохання. Історія кохання переможців світового чемпіонату з аргентинського танго Neri Piliu та Яніни Кіньйонес розпочалася на одній з мілонг Буенос-Айресу. Їхнє почуття народжувалося в танці та загартовувалося його пристрастю. Проте не лише він є життєдайною силою для їхнього кохання. У чому ж полягає секрет стосунків артистів зі світовим ім'ям? Дізнаємося за мить. Світові зірки аргентинського танго Neri Piliu та Yanina Quiñones із майстер-класами та власною шоу-програмою об'їздили півсвіту. Танцівники говорять, усюди їх добре приймають, проте вдома, у рідній Аргентині, і дихати якось легше. Коли Нері вперше побачив Яніну, його вразила її практично неземна краса. Добре, що дівчина жила по сусідству, так що можна було милуватися нею щодня, не боячись бути поміченим. Познайомитися з гарячою красунею Нері допоміг не менш пристрасний танець – аргентинське танго.
Ми
Con el tango nos conocimos.
Sí, nos conocimos con el tango.
познайомилися через танго, хоча живемо в одному районі.
Vivimos en el mismo barrio, o sea, vivimos muy cerca, mi familia y la familia de ella, pero nos conocimos a través del tango.
Наші сім'ї живуть дуже близько одна біля одної, та познайомило нас танго.
Так, пара на даний момент разом вже 10 років, побралися у жовтні 2010-го. Незважаючи на те, що більшість танцювальних пар одружені, артисти паркету зізнаються, цей факт як допомагає у виступах, так і заважає. Адже танцювальні пари, що є подружжям, усі радощі та всі прикрощі переживають з подвійним ефектом. На щастя, усі негативні емоції, ревнощі або образу Нері та Яніна демонструють лише на паркеті. У реальному житті танцівники завжди пам'ятають, що цінують один в одному.
Мені в ньому подобається те, що він цілеспрямований.
De él me gusta que es una persona con muchos proyectos, que va siempre adelante, que me cuida como mujer.
У нього є дуже багато планів, він завжди йде вперед. А також мені подобається те, як він про мене дбає.
¿Cómo es? Es muy bonita, primero.
Щодо мене, вона дуже гарна, це по-перше. Її особистість мені теж подобається, адже вона мені допомагає повернутися з небес на землю.
Me encanta como persona también porque me ayuda muchas veces a estar a tierra, porque a mí me gusta soñar, estoy todo el tiempo soñando que quiero hacer esto, quiero hacer lo otro.
Я завжди у мріях прагну зробити і це, і інше. Вона завжди мене заспокоює, змушуючи робити все поступово.
Y ella siempre me dice, tranquilo, vamos a hacerlo, pero siempre me hace estar a tierra,
А ще вона дуже гарний кухар.
Porque te cocino.
porque me cocina y cocina muy bien. <laughs>
Можливо, для когось високі досягнення в галузі, якою він або вона займається, повністю характеризують поняття щастя, та Нері зізнається, що чемпіонство на світових змаганнях не мало жодної цінності для нього без Яніни. Танцівник не втомлюється дякувати небесам за таку чудову сусідку, як Яніна, та щодня повторює своїй обраниці слова кохання. І ці почуття щоразу взаємні.
Te quiero, sí, te amo.
No, te amo.
Кожного дня Neri Piliu нагадує своїй обраниці про її красу та власні почуття до дівчини. Спробуйте і ви частіше зізнаватися у коханні, і тоді побачите, як життя ваше зміниться на краще.